Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Міжнародний паралімпійський комітет вимушено визнав, що російських та білоруських суб'єктів спорту не буде на Паралімпіаді в Мілані та Кортіні. Так, президент Національного паралімпійського комітету України Валерій Сушкевич ексклюзивно прокоментував каналу «Equalympic» офіційне повідомлення Міжнародного паралімпійського комітету, що росіян і білорусів не допустять до зимової паралімпіади 2026. Докладніше далі у випуску. Ірина Бондар стала віце-чемпіонкою світу Ю-23 з жіночої боротьби у вазі до 62 кілограмів. Наші борчині на змаганнях у Сербії також здобули дві бронзи. Аїда Керимова, вагова категорія до 50 кілограмів, та Олександра Рибак до 65 кілограмів. Раніше прикордонник-борець греко-римського стилю Єгор Якушенко став чемпіоном світу Ю-23 у ваговій категорії 97 кілограмів. А перед цим Ірфан Мірзоєв виборов золото у ваговій категорії до 77 кілограмів. А Іван Чмир здобув срібло у вазі до 87 кілограмів. Ще один успіх українського снукеру на чемпіонаті Європи у Албанії. Українець Артем Суржиков виборов бронзу в індивідуальній категорії шут-аут. Нагадаємо, ще раніше 16-річний Михайло Ларков і 20-річний Антон Казаков вибороли золото командного чемпіонату Європи 2025. Український дует у фіналі впевнено переграв досвідчених мальтійців 3-1. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Міжнародний паралімпійський комітет вимушено визнав, що російських та білоруських суб'єктів спорту не буде на Паралімпіаді в Мілані та Кортіні. Вимушено, адже є суверенітет федерацій, які можуть ухвалювати окремі рішення, попри рішення МПК. Так, президент Національного паралімпійського комітету України Валерій Сушкевич прокоментував офіційне повідомлення Міжнародного паралімпійського комітету, що росіян і білорусів не допустять до зимової паралімпіади 2026. Нагадаю, це стало можливим завдяки міжнародним федераціям біатлону, лижного спорту та сноубордингу, а також Всесвітній федерації парахокею, які виступили проти участі представників РФ і РБ у змаганнях з усіх шести видів спорту Ігор 2026. У вересні Генеральна асамблея Міжнародного паралімпійського комітету проголосувала за скасування часткового призупинення членства паралімпійських комітетів Росії і Білорусі. Як наслідок, їх збиралися допустити до змагань під своєю символікою.
Одна з тих перемог України в ментальності, в неіндиферентності багатьох федерацій, які представляють програму зимової паралімпіади в Італії. Я далекий від тотального оптимізму, чесно вам скажу, але це все-таки дає підставу думати, що ми можемо і повинні боротися за те, щоб світ реально бачив обличчя агресора і щоб ніколи спорт не використовувався як інструмент пропаганди війни. А в сьогоднішній ситуації виникають питання до керівництва Міжнародного паралімпійського комітету, до делегацій, до делегатів Генеральної асамблеї Міжнародного паралімпійського комітету.
Прикордонник-борець греко-римського стилю Єгор Якушенко став чемпіоном світу. З 20 по 27 жовтня у Сербії в місті Новий Сад тривав чемпіонат світу з боротьби серед спортсменів до 23 років. Участь у спортивній події взяли 53 країни. Зокрема, борець греко-римського стилю, представник Державної прикордонної служби України Єгор Якушенко, який став чемпіоном світу у ваговій категорії до 97 кілограмів. Це вже третє золото у кар'єрі спортсмена і друге золото для України на всесвітній першості. Раніше Ірфан Мірзоєв виборов золото у ваговій категорії до 77 кілограмів, а Іван Чмир здобув срібло у вазі до 87 кілограмів. Окрім цього, Ірина Бондар стала віце-чемпіонкою світу Ю-23 жіночої боротьби у вазі до 62 кілограмів. Наші борчині також вибороли дві бронзи: Аїда Керимова, вагова категорія до 50 кілограмів, та Олександра Рибак до 65 кілограмів.
Чемпіонат світу з пауерліфтингу за версією Світового альянсу пауерліфтингу завтра стартує у столиці Угорщини. Участь в ньому візьме і 20-річний миколаївець Дмитро Полович, який має діагноз ДЦП від народження. Хлопець нині активно готується до свого виступу. Проте тренування з важкою вагою у спортзалі стали стилем життя для хлопця. Поза тренуваннями Дмитро також веде свої соцмережі, зокрема YouTube канал, де ділиться своєю історією, досягненнями та надихає інших на успіх. Він демонструє, що з відвагою та наполегливістю можна здійснити неможливе. Юнак не говорить, проте в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу він написав, що має мету своїм прикладом руйнувати стереотипи про людей з ДЦП.
Я спробував дуже багато видів – і плавання, і теніс, але з самого дитинства постійно перебував у тренажерних залах, і це, напевно, зіграло свою роль. Цей спорт став моєю відповіддю на вирок лікарів, які давали мені менше 1% шансу колись рухатись. За цим 1% стояла 100% віра моєї мами, яка боролася за мене. І тепер кожна піднята штанга – це наша спільна перемога над словом «неможливо». Я точно знаю, з якою місією їду на чемпіонат світу. Я хочу своїм прикладом руйнувати стереотипи про людей з ДЦП і надихати інших ніколи не здаватися. І, звичайно, я їду туди як українець. У цей важкий час я хочу показати світові нашу незламність і гідно представити нашу країну. Моя головна мета – викластися на помості на повну і показати свій максимум.
Кубок України з тайландського боксу Муай-Тай та відкритий всеукраїнський турнір Кубок Артану, присвячений героям підрозділу Артан, відбувся у Львові. 400 учасників, команди з усієї України та з-за кордону, два ринги і 3 дні насичених запеклими поєдинками. Кубок Артану проводився вже втретє, але вперше під егідою Міжнародної федерації тайландського боксу. Як зазначив командир спецпідрозділу ГУРМО України «Артан» Віктор Торкотюк, цей турнір присвятили пам'яті всіх полеглих воїнів, які билися за кожного з нас. Муай-тай, традиційний азійський вид спорту, став важливим для українського спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки. 70% його бійців – вихідці зі спорту.
А у Херсоні пройшли змагання з вільної боротьби в межах проєкту Active Kids Kherson. Юні спортсмени вийшли на борцівський килим, щоб позмагатися за першість і перевірити власні сили. Для когось це були перші змагання, інші вже мали досвід, але кожен отримав нові знання, підтримку і мотивацію. Саме ці маленькі перемоги формують у дітей впевненість, любов до спорту, розвивають силу волі та характер, переконані організатори змагань. Проєкт Active Kids Kherson реалізується громадською організацією Херсонська ліга соціальних працівників за сприяння Херсонської ОВА, а також за підтримки благодійної організації Operation Aid і Міністерства закордонних справ Швеції. 60+ – саме час для активностей. У Вінницькому терцентрі провели відкрите заняття зі степ-аеробіки для жінок віком від 60 років. Проте участь у спортивному заході могли взяти всі охочі. На початку заняття присутнім розповіли про основний інструмент для занять – степ-платформу. Заняття складалися з комплексу вправ на степі. Мета події – показати, наскільки степ-аеробіка динамічна, запальна і корисна для всіх. Це кардіотренування корисні для серцево-судинної дихальної системи, опорно-рухового апарату, а ще вони покращують загальну фізичну форму, розвивають силу та витривалість, зазначили організатори спортивної події. Такі відкриті тренування проводитимуть щотижня. Тож тренуйтеся і ви. Наразі це всі новини на каналі Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо – перемагай!